Сьогодні у нас двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року, субота, дев'ята година три хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, вести здоровий тверезий спосіб життя, а хитрожопим покидькам, які допомагають злочинцям збагачуватися за рахунок більш довірливих, більш чесних і більш порядних і добрих людей, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо чомусь для когось війна, а для когось привід під час безладу і бардаку збагатитись у десятки разів за допомогою бардаку і безладу і корумпованих, награбованих зв'язків і грошей, незважаючи на закони та все те, що заважає цим, цим покидькам руйнувати країну зсередини. п'ятдесят три. На дворі свіжо, після ранкового душу не холодно. Сьогодні буде сонячно.
Хай цим всім покидькам, які за допомогою війни, ковідів і інших чорних справ диявола збагачуються зараз, хай їм буде соромно, що за їхні вчинки, за те, що вони це будували, такі незаконно збудовані новобудови, породжували корупцію в містах, в селах, в областях. Хай буде соромно їм за те, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях. І я буду сприяти в цьому все своє життя. І не тільки я, а ті люди, які за мною спостерігають і мені допомагають.